В цьому відеоролику показую, як відмовитись від спрощеної системи оподаткування, як перейти з єдиного податку на загальну систему. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І бувають випадки, коли підприємець на єдиному податку приймає рішення перейти з єдиного податку на загальну систему оподаткування. І для того, щоб це зробити, потрібно подати заяву через електронний кабінет платника податку. Е, і заява називається «Заява про застосування спрощеної системи оподаткування». Я сказав правильно, <laughs> заява про застосування спрощеної системи, не про відмову від спрощеної. Але хай назва вас в оману не вводить, показую, як власне це зробити. Отож, в кабінеті платника податку переходжу у введення звітності, обираю поточний рік, обираю поточний місяць, в мене це вересень, і клікаю «Створити». Зірочка у мене неактивна, має бути сіра. Ось тут обираю прибуток, наступне поле залишаю повністю пустим, тут просто сірим пише код. І тут в мене буде заява про застосування спрощеної системи оподаткування, обираю її. Переглядаю, щоб в мене відобразилася правильна податкова, в якій я знаходжусь на забезпеченні, обслуговуванні, на обліку. Ось. Як зрозуміти, що це саме та податкова, в якій я на обліку? Якщо мені клікнути на облікові дані платника, зараз відкрию в новій вкладці, ось, то в облікових даних платника в мене буде відображатися в реєстраційних даних моя податкова. ГУ Д П С у Волинській області, Камінь-Каширська Д П І. Так само тут Волинська область, ГУ Д П С у Волинській області, Камінь-Каширська Д П І, моя, моя. Якщо не моя, тут можна змінити. І клікаю кнопку «Створити». У вікні, що відкрилось, нам потрібно заповнити деякі поля. По-перше, потрібно поставити відмітку, що це в нас відмова від спрощеної системи оподаткування. Далі нам потрібно переглянути, щоб правильно відображалася адреса. Якщо раптом адреса відображається неправильно, то тут можна її підкоригувати, це окей. І далі нам потрібно спуститися до пункту п'ять і п'ять відмова від спрощеної системи оподаткування. Тут нам потрібно вказати дату від відмови, дату відмови від застосування спрощеної системи оподаткування, з якої дати ми відмовляємося від єдиного податку. Тут в нас є декілька дуже важливих нюансів, які потрібно розуміти, пам'ятати і використовувати при подачі цієї заяви.
Перший момент – відмовитися від єдиного податку можна з першого числа наступного кварталу за тим, в якому ми подаємо заяву. Я подаю заяву у вересні. Вересень – це третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, тільки з першого числа наступного кварталу мене можуть поставити на загальну систему. Перше число – це в мене буде з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але податкова хоче зараз, щоб ми тут дату відмови писали останній день кварталу, в якому ми цю заяву подаємо. Тобто в мене останній день третього квартала це буде тридцяте вересня. Ще е, один важливий момент, який потрібно розуміти і пам'ятати, це те, що ця заява подається не пізніше, ніж за десять днів до закінчення кварталу. Тобто, я зараз подаю заяву, в мене третій квартал, одинадцяте вересня. До двадцятого вересня я маю цю заяву подати, щоб з першого жовтня, власне, перейти на загальну систему оподаткування. Я вкладаюсь, я встигаю, прописую. Тут мені пише, що потрібно заповнити словами, заповнюю словами. Отож, дата відмови від застосування спрощеної системи в мене буде з тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятого з апострофом. А, року вже є. Ось. Все, з таким чином. Дата відмови від застосування спрощеної системи оподаткування з тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заповнив. Далі потрібно вказати причину відмови від спрощеної системи. В мене це є перехід на сплату інших податків і зборів. Перехід на загальну систему, власне, у нас є. Це перехід на сплату інших податків і зборів поставив. Далі мені потрібно вказати місце провадження господарської діяльності. В мене це по всій території України. Так і прописую. Є. Маю вказати кількість найманих працівників. В мене це один працівник. І маю вказати всі кведи, які є по моєму ФОПу зареєстровані. Для цього в мене є інша вкладка відкрита з кабінетом. Тут в самому кінці в облікових даних в мене є перелік всіх, перелік всіх кведів, які є по моєму ФОПу. Я їх всі можу виділити і скопіювати.
та вставити сюди. Єдине, що ось ці нижні підкреслювання потрібно повидаляти, тому що з ними заява не піде, буде видавати помилки. Є, заповнив. Далі наявність податкового боргу. Я ставлю відсутній, в мене немає. Якщо у вас податковий борг і є, то це не є причиною відмови в знятті з єдиного податку, тому якщо борг є, то можна поставити його наявність і суму. Все, розрахунок ми не подаємо, тут нічого не ставимо. Наша заява заповнена. Піднімаюсь вгору, клікаю «Перевірити», перевірено, зберігаю заяву. Програма відразу пропонує її підписати, підписую. Обираю А Ц С К, зазвичай підписую ключами Приватбанку і пароль. Считати, підписати. Підписано, відразу пропонує програма надіслати документ. Ви надсилаєте, я доки цього робити не буду. Обов'язково проконтролюйте, щоб ведення звітності, у вас ця заява там буквально через хвилин двадцять-тридцять, можливо декілька годин, підсвітилася зеленим. Це буде значити, що ця заява в податкову пішла, податкова її отримала і буде опрацьовувати. Приблизно протягом трьох робочих днів, але не пізніше, ніж через десять днів, у вас має змінитися інформація в облікових даних. В облікових даних в нас є розділ «Дані про реєстрацію платником єдиного податку», і тут відобразиться дата анулювання платника єдиного податку. Я в заяві писав тридцятого вересня, отут, власне, має відобразитися дата анулювання тридцятим вереснем дві тисячі двадцять п'ятим роком. Але дату цю я побачу ще до тридцятого вересня, зможу проконтролювати, чи мою заяву податкова опрацювала. Контролюйте це і ви. Якщо залишилися запитання, пишіть їх прямо тут в коментарях під відеороликом. Обов'язково поставте вподобайку цьому ролику, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І хочу нагадати, що цей та інші відеоролики виходять тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи гарні люди, які просто донатять разово. Тільки завдяки вам я далі можу знімати подібний контент, корисний для підприємців, вести свою роботу, знімати нові відео. Тому, якщо вважаєте, що моя робота корисна для вас і для інших підприємців, в описі під відео є посилання на монобазу, по якому ви можете підтримати мій YouTube проект. Просто поставте відео на паузу, закиньте декілька гривень для підтримки проекту, і, і я буду дуже, дуже щасливий та задоволений. А ще, якщо ви підпишетесь на монобазу, то для вас будуть відкриті додаткові бонуси, такі як щотижневі ефіри. Я кожного тижня проводжу ефір для підписників на Монобазу, спонсорство YouTube і на Patreon. На ефірах ви можете прийти, задати будь-які свої запитання, відразу від мене в прямому ефірі отримати відповідь. А ще для підписників Монобази з певного рівня є закритий телеграм-канал, де можна задавати запитання хоч кожного дня, і закриті уроки з ведення ФОП від мене. Тому буду дуже вдячний, якщо перейдете за посиланням під відео, перейдете на Монобазу, подивитесь, що там є, закинете декілька гривень разово на підтримку чи оформите підписку та отримаєте від мене ось такі прикольні бонуси. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.